Як налаштувати автоматичний переклад українською сторінок у веб-переглядачі Google Chrome? Для цього вам потрібно праворуч угорі на панелі інструментів натисніть кнопку із трьома крапками, зі списку обрати розділ «Налаштування», на лівій бічній панелі знайти і активувати розділ із назвою «Мови» і пересвідчитись, що українська стоїть першою у списку, здійснюється відображення інтерфейсу українською мовою, а далі проконтролюйте, щоб перемикач «Пропонувати переклад сторінок, якщо їх мова відрізняється», був активний. Тобто увімкніть його. В такому разі всі сторінки будуть перекладатись українською мовою. Приклад. Офіційний ресурс блог Google створений англійською мовою. Я відкриваю таку сторінку, і ви бачите, що у нас сторіночки відкриваються українською. Працює вбудований перекладач. Це оригінал сторінки, а це автопереклад українською. Якщо при завантаженні сторінки не активувався варіант із автоматичною пропозицією, будь ласка, спробуємо на підписці і добірки матеріалів із оновлення в освітньому напрямку застосувати інший варіант. Коли правильно налаштований веб-переглядач, то права кнопка миші на вільній області дозволяє у контекстному меню обрати команду «Перекласти такою мовою українською». Ось так спрацюють ваші налаштування.